Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку справжнього гіганту серед зовнішніх акумуляторів. Це Powerbank Baseus Bipow 20 Вт на 30 тисяч мАч у білому кольорі. Це модель, яка обіцяє величезний запас енергії та швидку зарядку. Тож давайте разом подивимося, що входить в комплектацію і як виглядає цей девайс. Почнемо з коробки. Baseus завжди робить акуратну та стильну упаковку, і ця модель не виняток. Спереду ми бачимо зображення самого повербанка, а також основні характеристики. Це 30 тисяч мАч, ємність та потужність 20 Вт. Підтримка швидкої зарядки також вказана. На бокових частинах зазначені додаткові параметри та сумісність із різними пристроями. Коробка досить щільна, одразу створює відчуття якісного продукту. Відкриваємо упаковку. Усередині нас зустрічає сам повербанк. Він надійно зафіксований в картонній упаковці для захисту від пошкоджень. Ось він. Так, до нього трішки пізніше вернемось. Також в коробці microUSB кабель для зарядки повербанку, інструкція користування, стікери та гарантійна картка. Ну що ж, тепер головне, сам пристрій. Погляньте, повербанк у білому кольорі виглядає дуже стильно і сучасно. Корпус матовий, приємний на дотик, не залишає відбитків пальців і не ковзає. Спереду бачимо надпис 20 Вт. В верхній частині тут дисплей розміщений. При натисканні показує рівень заряду. Це дуже зручно, тому що зразу знаєш, скільки енергії залишилось. Подивимось на порти. Тут маємо два USB-A виходи і один USB Type-C, який працює як на вхід, так і на вихід. Також є microUSB для зарядки самого повербанка, тобто зарядити його можна різними способами, а самому одночасно живити кілька гаджетів. Що стосується характеристик, то 20 Вт швидка зарядка дозволяє значно скоротити час заряджання смартфонів. Наприклад, сучасні моделі від Samsung, Xiaomi чи Apple Заряджаються відчутно швидше, ніж від звичайного адаптера, який невеликої потужності. І головне, ємність у 30 тисяч мАч. Це означає, що ви можете зарядити смартфон у середньому 6-7 разів, або ж тримати кілька пристроїв на плаву протягом кількох днів. Для подорожей, роботи чи навіть просто на випадок відключення електроенергії це ідеальний варіант. Ще один плюс — це захист від перегріву, навантаження та короткого замикання. Baseus завжди приділяє увагу безпеці, і тут все продумано. А цей повербанк я придбав у магазині Allo. Якщо вам теж потрібен достойний повербанк, то рекомендую саме цю модель. Вона зараз в акції всього 999 гривень. За таку ціну нічого краще просто не знайти.